Слава Ісусу Христу! Говорив пастор, що останні акорди Різдва. Моя проповідь – це буде септакорд. Наскільки я розуміюся в музиці, це трошки те, що по-іншому звучить. Але це з тої самої мелодії. Тому я хотів би свою проповідь сьогодні назвати дуже, можливо, на перший погляд, недобрим словом. Називається сум. В Різдві, коли ми читаємо історію про Різдво, було багато суму. Ми радіємо з того, що е, прийшов Спаситель, і для нас це неймовірна велика радість. І прихід Спасителя, Боговтілення, це перекриває все, що відбулося там, в Вифлеємі, там, що відбулося в тих околицях. Але там були люди, які сумували. Були люди, такі як Йосип, який заручився і думав, що в нього все буде добре, але в нього життя пішло по-іншому. В нього в житті почали появлятися ангели, в нього в житті почало відбуватися речі, на які він не розраховував. Він був простий, нормальний хлопець, який хотів щасливої сім'ї, як у всіх. Нормальної сім'ї. Але в нього пішло по-іншому все. Була Марія, яка також вона не розраховувала, можливо, на такі речі, які там відбувалися з нею. Потім цей плач у рамі, і також воно було наповнене, ті різдвяні дні, про які ми згадуємо, були наповнені сумом. Я хочу наперед сказати, що не все буде так печально, брати і сестри, але я хотів би говорити на цю тему. Е, місце, яке я вибрав, яке я буду читати, це записане. Е, я сьогодні зробив свій конспект на телефоні перший раз, можливо, щось буде трошки неудобно. Е, е, місце, яке я хотів читати, це книга пророка Самуїла, перший розділ <clears throat> із шістнадцятого, шістнадцятий розділ із першого віршу. Книга, перша книга Самуїла, шістнадцятий розділ із першого віршу. «І сказав Господь Самуїлу, доки ти сумуватимеш за Саулом, якого я відкинув, щоб він не царював над Ізраїлем. Наповни ріг твій єлеєм і піди. Я пошлю тебе до Єлисея Віфлеємлянина, бо між синами його я приглянув собі царя».
А пророк Самуїл – один із моїх улюблених пророків, які є в Біблії. І тому я хотів би сьогодні просто подивитися з вами на історію цього чоловіка. Скільки ми маємо часу, небагато, тому що ми маємо ще е, деякі справи, які ми робимо, шануємо старших наших людей, стару, шануємо наших старійшин, які прожили з нами до цього часу, і це є добре. Тому, знаєте, пророк Самуїл, ви всі знаєте його історію, як його мама була безплідна, і вона приходила і просила. Вона приходила в храм, і її вуста ледве відкривалися. Вона була наповнена таким сумом, що вона не могла мати дітей. І вона сумувала, і вона плакала перед Богом, що пророк, навіть який Ілій, священник, він звернув на неї увагу, думав, що вона п'яна. І він прийшов і побачив, що вона просто скорбляча духом. Вона сумує неймовірно із-за того, що в неї немає дітей. І Бог зглянувся на її потребу, Бог чудесним образом дав дитинку, і вона цю дитину посвятила в храм, на служіння, не в храм. Вона посвятила її в, хі, в скинію. Привела його, коли він підріс, став підростком, вона привела його до священника, і він там служив в скинії. Був помічником священника, цей молодий хлопець, підросток. І він підростав, і я не знаю, скільки йому було років, коли він почув голос Божий. Коли він знаходився перед, коли він знаходився там в скинії, і він почув голос Божий. І пророк Ілій, який його наставив, він думав, що це Ілій його кличе, але він, Ілій, який наставив, що це Господь до нього говорить. І він сказав: говори, Господи. І Господь сказав до нього слова. От представте ситуацію. Вас привели в якусь хату, вас привели до когось в дім, і ви живете в цьому домі. Ви допомагаєте цим людям, ви допомагаєте його сім'ї, ви від цього чоловіка якось вчитеся. Щось вас, щось вас цей чоловік навчає. І одного разу Господь говорить до вашого серця, але проти цього чоловіка. І це був Ілій. Ми знаємо, що священник Ілій, він, він вів, напевно, добре життя, але діти його, вони були неслухняні, діти його не ходили перед Богом праведно, так як потрібно було робити. І діти його робили ті речі, які не подобалися для Господа. І через для цього молодого пророка Самуїла було перше слово проти Ілія, проти цього старшого чоловіка, проти цього священника, який мав авторитет і повагу. І ви знаєте, цей священник, він, цей він, Самуїл, він не хотів навіть говорити це. Він хотів це якось втаїти, він хотів це відтягнути якось. Але Ілій, він все-таки він боявся Бога, він знав Бога, він знав, він не відкидав Бога, він хоча, можливо, покривав те, що робили його сини, але він чітко знав, що до Самуїла було Слово Боже, і потрібно це слово, щоб воно прозвучало. І пророк Самуїл, він сказав, Ілій сказав, говори, що би не було, говори, ти маєш сказати це слово. І коли він проголосив це слово, то вся, всі люди навколо, вони пізнали, що Самуїл, він став пророком, тому що через нього було слово до Бога. Через нього було слово від Бога до Ілія. Брати і сестри, ми читаємо цю, цю подію, ми читаємо цю історію про Самуїла. І коли я перечитував його, це описує про його дитячі роки, можна назвати. Коли ми, коли я перечитував сьогодні, навіть вчора, ці розділи, я дійшов до восьмого, до восьмого розділу, книга Самуїла, восьмий розділ. Я вам правду скажу, що я не знав, що такі слова написані у восьмому розділі. Я думав, вони десь далі, десь в четвертій книзі Самуїла. Але тут у восьмому розділі було таке слово, яке торкнулося мене. І було, коли Самуїл постарів, то поставив своїх синів своїх суддями над Ізраїля. У восьмому розділі, від першого розділу до восьмого, декілька розділів. Але восьмий розділ уже говорить про те, що Самуїл постарів. Ви знаєте, від цього перехід, оцей такий від дитячих цих років і, і до того часу, коли він постарів, дуже короткий. Дуже мало часу, там нічого не написано особливо. Перед тим написано, що він став суддею над Ізраїлем, і він ходив по містах, він ходив і судив по ізраїльських містах і судив народ. Все, що ми бачимо про нього. Зато дуже досить детально описується те, як втратився ковчег, як филистимляни забрали ковчег, як той ковчег повертали. Описується про те, як Самуїл, він був причетний до того, що ковчег, він повернувся до тієї війни з филистимлянами, щоб повернути ковчег. І далі він уже постає перед нами як чоловік, який постарів.
І ось у цього старшого чоловіка, цього старого чоловіка, тільки все починається. Знаєте, ми часто думаємо, що в старості воно все закінчується. Але тут, що я побачив, це, напевно, слово до наших любих старших братів-сестер. У Самуїла, коли він постарів, тільки все починається. Знаєте, сталося так, що коли він постарів, да, прийшли недобрі новини, що його діти, вони були подібно до дітей Ілія. Його діти, яких він поставив, вони не служили Богові так, як робив це Самуїл. Його діти були іншими, не такими, якби він їх хотів бачити. І це, це ще одна новина, яка засмутила. Я впевнений, що вона засмутила Самуїла, як любого батька, коли він постарів. Батько, коли старіє, він хоче, щоб його діти ходили його дорогами, щоб діти ходили, а були навіть кращими, чим він. А тут ось так. Діти, вони трошки якісь інші. Діти такі самі, як пророка Ілія. І інша новина. Люди всі зібралися перед його домом і кажуть: слухай, Самуїл, знаєш що, твої діти не служать Богові так, як ти. Ти вже постарів. Давай, давай нам царя. Давай нам когось того, як у інших народів. Давай нам щось нове. Давай нам які, давай ми щось перебудуємо. Бо ті сини священника не служили Богові, твої сини не служать Богові, ти вже постарів. І народ вимагав собі царя. Самуїл – це останній пророк Ізраїля, під час якого правління відбувся цей перехід до монархії. Монархія – це коли вся влада заключалася в руках однієї людини. До того ізраїльським народом піклувався Господь Бог. До того, до того часу всі проблеми, які були в ізраїльського народу, вирішував Господь Бог. Ви знаєте, як вирішує Господь Бог проблеми? Він давав для них вогняний стовп, який освітлював їм дорогу вночі. Він давав для них хмару, яка закривала їх від того, щоб їх не поразило сонце вдень. Він давав їм воду зі скелі. Господь Бог, коли ми читаємо, як Він опікувався ізраїльським народом, Він ставив для них суддів, які вели їх до нього, коли вони відступали і служили іншим. Господь Бог, коли Він опікується, то Він віддає. Він не забирає нічого собі, Він віддає для людей. Він віддає для своїх, тих, кого Він любить. Він віддає. І навіть ми в ці часи згадуємо це Різдво, де Він віддав свого Сина, де сталося Боговтілення, де Бог прийшов на цю землю. Господь Бог, Він такий. Його серце повне любові до тих, кого Він створив.
А коли він сказав, коли ці люди сказали, дай нам царя, то Самуїл їм показав, що буде робити цар. Цар каже, у вас забере. Цар не буде вам давати. Він забере ваші кращі коні, він забере ваші кращих жінок, дочок, він забере, він забере ваших кращих синів для того, щоб вони були воїнами. Оце було порівняння. Порівняння. Він представляв перед Самуїл, він просто із сумом представляв, він розумів це, йому було це відкриття. Він бачив це, що буде, що буде робити цар із цими людьми, а що робив Господь із цими людьми. І він показував їм цей вибір. А вони кажуть, все рівно, давай. Ми бачимо, як живуть інші народи. Ми бачимо, як вони служать царю. Ми бачимо, як цар, як цар за них опікується, як цар їх веде у війни, як вони перемагають, як цар мудро ними керує. Давай, давай нам того царя. І Господь Самуїл засмутився в своєму серці. І Господь Бог його потішає і каже, слухай, Самуїл, вони відкинули не тебе. У цьому смутку він каже, Господь Бог до нього, вони відкинули не тебе, вони мене відкинули. І я буду мати з ними справу. І ось, як я вже говорив, Самуїла все тільки починалося, оця його старість, коли він вже постарів, Господь Бог дав для них царя Саула, якого помазав Самуїл. І цей цар, він був гарний, він був високий, він був видний, він був такий, всі, всім людям сподобався такий цар. І Самуїл, він, напевно, біля цього царя також виглядав добре. Він ходив біля нього, він говорив для нього, і цар до якоїсь певної міри його слухався. Аж поки не сталося так, що цей цар Саул, він почав робити по-своєму. Він почав, перестав слухатись Господа, він почав, він почав ходити своїми дорогами, він почав робити свої якісь справи. І Господь, написано, відкинув його і сказав про це Самуїлові. І Самуїл в своїм серці засмутився. І засмутився так, як ніколи. І шістнадцятий, в шістнадцятому розділі говорить, Господь звертається до Самуїла, уже в його смутку. Каже, доки ти сумуватимеш за Саулом, якого я відкинув, щоб він не царював на Ізраїля, наповни ріг твоєї, ріг твій єлеєм та й піди. Каже, доки ти будеш сумувати. Господь Бог, він же втручається у життя, він втручається в той сум.
Самуїла, каже, скільки ти можеш? Ви знаєте, на старості років таке стається. Діти не слухаються, царя, якого він помазав, Господь відкидає, і здається, що ще може бути, що ще може бути краще? Я вже постарів, вже нічого не буде. Все, на що я мав надію якусь, ось цей цар, він служить Богові, ось цей цар, він проведе людей, цей цар, він буде, він буде таким, як треба. На початку він слухався Бога, а тепер Господь його відкинув. І цей сум, він зрозумілий. Десь як людина, він, він розуміє, що вся, все його життя, яке би воно не було до цього моменту, коли Господь Бог відкинув цього царя, воно втрачає всякі значення, всякий зміст. І цей сум, він приводить його немовби до такого паралічу, немовби до такого якось спаралізувало його, що він нікуди не йде, він нічого не робить, він просто, напевно, лежить. Коли ми читали про пророка Ілія, він, йому було від кого навчитися. Пророк Ілій, він більше свого, що про нього написано, він лежав. Він лежав в хаті, він лежав в храмі, він лежав десь там ще, біля воріт його приносили, він був дуже повний, він нічого не робив, він нікуди не ходив, він не рухався. Його життя, воно, і, можливо, Самуїл уже побачив собі таке, побачив собі таку старість. І він вирішив, що, напевно, все, напевно, на цьому все. І цей сум, він почав його давити. Цей сум почав його робити те, що він перестав, напевно, сам рухатись у Господній волі. Він перестав десь ходити, перестав наповнювати рога свого єлеєм. Він перестав бути, можливо, на виду в людей, що Господь мусив втручатися в його життя. Він говорить, вставай та йди, наповни ріг свій єлеєм. Рухайся. Він говорить, вставай із свого смутку, скільки ти можеш іще сумувати. Брати і сестри, сум – це ре- нормальна реакція нашого організму на якісь речі, які проходять з нами. Ми щось втрачаємо. Ми втрачаємо близьких, ми втрачаємо якісь свої мрії, вони не збуваються. Наші діти, можливо, як пророка Самуїла, не до кінця нас слухаються. Можливо, ми втратили близьких людей в цьому році, і ми сумуємо. Сум – це нормально. Сумувати – це не від диявола. Сумувати – це те, що ця емоцію цю Господь заклав у наше серце. Але я бачу, коли ми дивимося на Біблії інші приклади, дуже багато прикладів є в Біблії, хто сумував. Сумував Неємія, коли він почув, що Єрусалим зруйнований, що зруйновані мури його, він сумував. І він каже, сумом великим наповнене було його серце, що зруйноване місто.
Але цей сум, він побуджував його для того, щоб іти, щось робити. Для того цей сум, він побуджував його іти, щоб щось змінити в цьому своєму житті. Він не просто сумував. Ви знаєте, кожен, хто приїхав в Америку у зрілому віці, він знає, що таке сумувати. Кожна людина, яка приїхала, я не зустрічав таких людей, які приїхали в Америку і ніколи не сумували. Люди розповідають цілі великі історії. Можна говорити з людьми цілий вечір, і вони будуть розказувати, як вони тут жили, як вони чіплялися, як вони дивилися на небо, яке не таке, як в Україні, як вони дивилися на землю, на людей, і просто величезним сумом була наповнена їхнє серце. Але сум, я хочу сказати, це такий момент, де людина переосмислює і приймає рішення. Приймає рішення мінятися. Давид, коли він зробив гріх, він сумував за тим, що він зробив гріх. Він сумував настільки, що його, каже, що його кості немов би висохали. Так він сумував. Але одного разу він приймає рішення покаятись перед Богом. Він не залишається в цьому сумі, він, він приймає рішення покаятись і, і просто смиряється перед Богом. Сум – це такий момент, коли потрібно щось переосмислити. Переосмислити втрату, налаштуватися на інше у сумі. Знаєте, коли сум стає проблемою, сум стає проблемою, коли ти в ній просто лягаєш і нічого не хочеш робити. Люди, буває, приїжджають в Америку і вони кажуть, це не те. Це взагалі не те, про що я думав. Тут нема моєї церкви, тут нема людей, тут немає... І вони сумують, і вони ходять від церкви до церкви, вони ходять від людей, не знаходять собі місця. Вони не можуть знайти собі, знаєте, вони не можуть знайти свої, себе тут, в цій країні. Я розумію, про що я кажу, я говорю про, я говорю про себе. Можливо, хтось із вас бачить себе. Ви знаєте, цей сум може затягнути або взяти вас в полон на роки. Цей сум може паралізувати вас, цей сум може вибити вас із тієї дороги, яку для вас призначив Господь Бог. Цей сум може вибити вас із, із того, щоб бути учасником Його покликання, щоб бути учасником того ж, тієї місії, яку Він на нас поклав. Диявол, він підсилює цей сум. Диявол, він, знаєте, він підсилює цю, це відчуття. І людина каже, я нікому тут не треба, це все не моє. І вона починає там брати алкоголь, вона починає брати наркотики, вона починає ще там шукати якісь інших забав для того, щоб збавитись від цього суму, від цього почуття. А це почуття ще тяжче і тяжче.
Ісус Христос в Матвія написано в своїй нагорній проповіді, проповіді на горі, Він сказав: блаженні засмучені, бо вони будуть втішені. Брати і сестри, я буду закінчувати свою проповідь. Я хотів би сказати оці слова, які Господь Бог сказав до Самуїла. А ти наповни, доки ти сумуватимеш за Саулом, якого я відкину, щоб він не царював над Ізраїлем, наповни ріг твій єлеєм та й піди. В кожного з нас щось є, що ми можемо наповнити. Старші люди, які сидять перед нами, наші старійшини, ви можете наповнити свій ріг. Ви, вам здається, можливо, що ви вже нічого не можете. Вам здається, що це вже старість, але ви можете наповнити свій ріг молитвами, ви можете наповнити свій ріг благословенними тим, тим єлеєм, який принесе благословіння для майбутніх поколінь. Ти можеш наповнити свій ріг добрими словами для тих, які служать. Ти можеш зробити щось в цьому житті. Саме головне, щоб ти не засумував настільки, щоб Бог не сказав тобі: вставай, вставай. Це добре, якщо Господь Бог звертається до тебе, застерігає і каже: вставай, скільки ти можеш сумувати і роби щось. Ситуація така, що потрібно рухатись, що потрібно щось робити. І в Самуїла, де він тут сумував, він думав, що це вже останнє. А він каже: йди до Єлисея, я тобі ще краще покажу. І Самуїл, який тут, який тут сумує, він помазує царя Давида, який стався по серцю Бога, який служив для народу, який був таким, як треба, який... І Самуїл біля нього немов би ожив. Він побачив нове життя. Якби він не послухався і просто залишився в тому стані сумування. Не потрібно сумувати, брати і сестри. Я, коли ми повертаємося до, до Різдва, пастухи, які пасли храмових ягнят, яким явився, яким явилися ангели, вони розуміли дещо. Пастухи розуміли жертву, тому що вони пасли цих ягнят для того, щоб вони були принесені одного разу в жертву. І вони розуміли принцип жертви. І це не просто, знаєте, першим людям, які були на полі, явилися ангели. Це не просто нікому. Це, ви, це були якісь спеціальні люди. Я не думаю, що це просто були одні люди, які тієї ночі не спали, і це були ці пастухи. Я думаю, що це були спеціальні люди, які вони пильнували і вони щось знали. Вони знали про жертву.
Можливо, вони в ту ніч сумували. чотириста років не було слова, чотириста років не було ніякого пророцтва, чотириста років не було ніякого відкриття. І вони думали, коли це зміниться, що, що має статися, щоб це помінялося. І в той момент, коли вони сумували, являється слава Господня, являються ангели, які прославляють, які прославляють Господа. І вони йдуть для поклоніння у той Вифлеєм і знаходять там Спасителя, і їхній сум перетворюється на радість. Ви знаєте, скільки би років не було, скільки би часу не пройшло, коли ти сумуєш, твій сум, він перетвориться на радість. Якщо ти ходиш з Богом, якщо ти своє життя основуєш на Його слові, твій сум, який ти маєш, він перетвориться на радість. Сьогодні Слово Господнє до кожного із нас. Ми будемо зараз молитися, щоб ми ці часи, що я взагалі говорив, вибрав цю тему, тому що ми перед Новим роком. Ми вже приближаємося до того часу, коли ми будемо перегортати календарі на інший рік. І я хочу сказати, що я не дуже радію вже, коли я гортаю інший, інший календар. Мені краще хай би залишався би той, що є. Краще би воно так швидко не летіло би. Краще би воно було би так, як є. Але ми перегортаємо, і кожного із нас в ці передноворічні дні може бути якийсь сум, може бути якась печаль за якимись втратами, за тим, що ми мали, за тим, що ми не досягнули, за тим, що ми, можливо, накручуємо себе, що ми не досягнемо. Можливо, ми думаємо, це все. Слухайте, слово Господнє було до Самуїла. Самуїл, він був подібний до нас. В нього були проблеми, подібні до нас. Але, ви знаєте, мені подобається це слово, яке Бог йому сказав. Вставай і щось роби. Вставай і йди, куди я тебе посилаю. Господь Бог сьогодні кожного із нас кудись посилає. Нам потрібно просто відкрити свої очі і побачити те місце, де ми можемо бути. А коли ми будемо на своєму місці, пропаде сум, і наш сум, він перетвориться на радість. Схиляємо свої коліна перед ним в молитві. Амінь.